Так, отримали ще посилку. <laughs> Ніна, мащить мені ручку. Так, дивіться, Ніна, рахуй. 4 плитоноски. Швидкого скиду з обвісами.
3, 4.
4, коротше. 11 футболок кулмаксовських. Так, 11 кепок. А, що ти раховуєш, вибачаюсь. Бачите, ті, що з котиками.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ще один РПС і тактичні окуляри. Відкрий, покажемо, які ті окуляри. Відкрий коробочку. Ми вже такі не раз замовляли, але, здається, жодного разу їх не показувала. Тут десь от 5 змінних стекол. Коротше, дуже прикольно, їх вже потестили хлопці, сподобалось. І дивіться, як я казала, це все їде на Авдіївку та Курахово. Бо хлопці їх постріляли, у них посікло плитоноски. То плитоноски, частина футболок, кепка, окуляри РПС, це їде до хлопців під Авдіївку, інше їде до хлопців на Курахове. І ще я хочу нагадати, що це все тільки завдяки вам. Без вас ми би не впоралися. Тому не ставайте холодними, не припиняйте донатити, лайкати та розповсюджувати. Кожна гривня важлива, бо вона рятує життя хлопців і допомагає їм робити росіян хорошими. Гарного всім дня!